Цим недобудованим спорудам по вулиці Сахарова вже майже десять років. Колись люди вклали сюди кошти, аби мати власну затишну оселю. Однак забудовник компанія «Альянс» досі не завершила будівництво. А разом з тим сотні людей залишились обманутими і без квартир, і без грошей. Як жити в бетонній споруді без світла, газу та води в сучасному суспільстві, навіть уявити важко. Однак інвестори цього будинку вирішили не чекати на диво. Будинки не зводяться помахом чарівної палички, а чекати на вирішення проблеми можна все своє життя. Оксана Кузнєцова об'єднала всіх покупців квартир, аби хоча б власними зусиллями вони змогли добудувати майбутні оселі.
Мы преследовали все одну цель – достроить дома. В общем-то, нам это помогло объединиться в одной общественной организации двенадцать домов. На сегодняшний день пять домов уже сданы в эксплуатацию. На трех домах уже, в принципе, найдены потенциальные застройщики, которые, в общем-то, достраивают. И вот четыре дома у нас сейчас остались под вопросом. Но я надеюсь, что в ближайшее время мы по этим домам тоже решим вопрос.
Аби доробити будинки, треба чимало коштів. Ці будівлі так би і стояли ще невизначений термін, як незворушні скелі, якби не програма «Народний бюджет».
Мы не, не один раз выходили на митинги, писали письма, в общем-то, были на нашем доме э, представители городских, областных властей. В прошлом году мы были у Матвейчука на приеме. То есть все это как бы такие вот планомерная работа привела к тому, что в народный бюджет были включены э, две статьи. Это вот одна статья по постройке э, подстанции, и вторая статья это по благоустройству во дворе. То есть это то, что, в общем-то, народный бюджет помогает нам как бы достроить наши дома.
Губернатор Одещини Едуард Матвійчук не залишився в стороні від проблеми. За його дорученням утворили спеціальну комісію на чолі із заступником голови обласної державної адміністрації Валерієм Матковським. За допомогою програми губернатора Едуарда Матвійчука «Народний бюджет» облаштовують територію навколо будинків та будують електричну підстанцію. Завдяки цьому електричний струм з'явиться в квартирах і люди зможуть нарешті в них оселитися.
Эта рабочая группа, э, цель ее основная – это найти возможности и способы э, либо заставить недобросовестных застройщиков закончить те объекты, которые были начаты, либо изыскать другие пути привлечения инвестиций для того, чтобы закончить э, брошенные дома.
А роботи завершує інша будівельна компанія. Начальник О А О «Одесса-Строй» Георгій Ченков каже, що будівництво завершить найближчим часом.
Двадцатый дом мы уже будем в конце июля готовы сдавать, то есть никаких там проблем нету. А девятнадцатый дом будет сдаваться где-то в конце октября месяца.
До програми, ініційованої губернатором Едуардом Матвійчуком «Народний бюджет», увійшли недобудовані дома, які цього року будуть нарешті введені в експлуатацію. А це означає, що сотні одеситів, які так довго чекали на власну оселю, зможуть оселитися в своїх теплих квартирах.